Щонайменше вдвічі зменшилась християнська громада Іраку з часу вторгнення до країни військ Сполучених Штатів та їхніх союзників. До дві тисячі третього року там налічували від восьмисот тисяч до майже півтора мільйона християн. Нині їх лише п'ятсот тисяч. І все ж голова іракських християн, патріарх Еммануель Делі, сподівається на краще.
من صميم القلب أن يبقى جميع العراقيين في هذا البلد، بلد أجدادنا وأبهاتنا،
Я від щирого серця бажаю, щоб християни залишились в країні, на землі наших батьків і наших пращурів. І ми підтримаємо їх у цьому намірі.
بكل فرح وسرور. ومن جهتنا نحن نشجعهم أن يبقوا فيه.
En Irak, il y a trois grands groupes.
В Іраку є курди, суніти і шиїти.
Tout le monde le sait. Il y a les Kurdes, les sunnites et les chiites.
У кожної групи своя територія, своя місцева влада і міліція.
Chacun de ces trois grands groupes a son territoire, a son gouvernement local et a sa milice.
А у християн нічого немає, бідкається пастор Паскаль Гольніш.
Les chrétiens, eux, ils n'ont ni gouvernement local, ni territoire, ni milice.
Іракські християни тікають від насильства і крові. Навіть у ці різдвяні дні країна здригнулася від низки терактів.
في هذا الحي المشهور بالغالبية المسيحية بوسط بغداد أغلقت المنازل ووضعت الحواجز وانتشر رجال الأمن ليحموا هذه البيوت الخالية من الخطر الداهم.
Кореспондент euronews повідомляє, що у цьому християнському кварталі у центрі Багдада двері будинків вже зачинені, а навколо поліція, яка охороняє ці порожні помешкання.